Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Дякую. Враження неймовірні. Чесно, радий дуже за команду. Виходимо далі в плей-офф, на наступний раунд. Виходимо на Черкаси. Зараз будемо готуватись, забуваємо ці всі ігри. Радий, пишаюсь кожним, хто в нас є в команді. Слава З С У. Дякую нашим захисникам, що в нас є така можливість просто грати, просто грати. Всі перемоги — це для вас. Дякую.
Результат є, ми в півфіналі, і на нас там чекає дуже непростий суперник, принциповий для нас і достатньо амбіційна та досвідчена команда Черкаські Мавпи. Тому зараз ми вже починаємо готуватися і чекаємо всіх вболівальників. Нам потрібна, потрібна ваша підтримка. шостого квітня о чотирнадцятій годині ми дуже чекаємо і сподіваємося, ви нас підтримаєте і ми покажемо гарний баскетбол.
Та враження дуже погані. Соромно мені за себе, за команду, за всіх соромно. Ну, не позитивних моментів мало. Для нас це фініш. Гру, мабуть, вже розбирати немає сенсу, тому що ну, для нас сезон завершений. Один приємний момент в цьому всьому, що повернулись на трибуни вболівальники і дуже приємно при такій атмосфері просто грати. А по грі є об'єктивні причини на то, мабуть, клас гравців. Ну, тут багато чого можна говорити, відговарюватись. Ну, вони нас розібрали. Ми просто були не готові цих дві гри грати з Дніпром, да і все.
Хочу привітати Дніпро. Да, далі з проходом. У них ваше все попереду. Дніпрі, так що їм хорошої далі ігор. По ігрі, Едік вже сказав, да, дійсно. Е, на жаль, у нас багато молодих гравців, які ще, напевно, їм важко грати з досвідченими е, гравцями. Для нас це був важкий сезон, він підійшов до кінця, ми його доіграли. Я думаю, що в тих е, ситуаціях, які в нас були, це, я думаю, також хороший результат. Тому ми відпочиваємо, подивимося, як там буде далі, готуємося до наступного сезону і будемо робити висновки і планувати щось на наступний сезон.